Отже, мене звати Михайло, будемо сьогодні з вами зачіпати дві дуже цікаві теми. Тема перша – це фінанси, капітал, для чого він, які він проблеми вирішує, яким чином його для себе накопичити безболісно. І тема друга – це саме от заробіток, яким чином можна підняти своє фінансове становище, побудувати свою власну справу через онлайн разом з нами. І будемо, друзі, розпочинати з фінансового планування, з нашого життя, з того, про що нам ніхто ніколи не розповідав, а варто було би. Тому що я зараз підніму проблеми, які стосуються абсолютно кожного, проте ніхто глибоко про них не задумувався. І подивимося, як це можна вирішити. Таким чином ви будете завдяки сьогоднішньому ефіру більш фінансово грамотні. Окей, друзі, будемо з вами спілкуватись і подивимося на життя в його трьох періодах. В першому періоді ми з вами навчаємося, в другому періоді, відповідно, ми з вами заробляємо, і рано чи пізно прийде третій період життя, в якому нам з вами захочеться вже насправді відпочити. І після того, як ми відійдемо на відпочинок, постає запитання, чи насправді ми будемо відпочивати. Статистика показує нам те, що, на жаль, дев'яносто три відсотки українських пенсіонерів живе бідно. Якщо подивитись і подумати логічно, це означає, що у вас також дев'яносто три відсотки ймовірність, що вийшовши на пенсію, ви будете бідні. І це є надзвичайно велика проблема. Це потрібно розуміти. Давайте більш її відкриємо і подивимося, яким чином можна цю проблему для себе забрати. Поки ми з вами навчаємося, ми не заробляємо. Це нормально. Зараз подивимося, як себе гроші поводять в цих трьох періодах. Як тільки, <clears throat> перепрошую, як тільки йдемо в другий період нашого життя, ми починаємо заробляти. І, про, і отут перша пастка, про яку я вам хочу розповісти, це про те, що в кожної людини був перший робочий день і обов'язково настане останній робочий день. І ніхто, в принципі, ніколи не задумується, тому що ніхто й не вчив думати про останній день. А що трапиться тоді, коли ви по віку або по стану здоров'я більше не зможете працювати? Що відбудеться з вашими грошима, як наслідок з вашим рівнем життя? Як показує практика в нас в Україні, на жаль, одразу фінансовий рівень дуже різко падає, і це заводить людей за межі бідності. І це є проблема. Хотілося б жити так, як живуть, для прикладу, за кордоном. Там, вийшовши на пенсію, рівень життя утримується на тому самому рівні, або навіть є пенсії вищі, ніж зарплати. І завдяки цьому люди виживають добре, маючи на увазі капітал, тобто фінансова подушка, ось для чого формувати собі стратегічний капітал, для того, щоб ви могли прожити все життя, а не тільки молоді роки на хорошому фінансовому рівні. Ідемо далі.
Значить, таке запитання, як думаєте, чому у європейських пенсіонерів краще життя? Тому що вони пенсію не чекають, вони її формують. Що пропонуємо робити вам і ми? Дивіться, яка статистика також. При ста відсотках зарплати, скільки б хто не заробляв, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, ваша пенсія буде всього двадцять п'ять відсотків від загальної суми. Тобто при заробітку в двадцять тисяч ви будете мати не більше, ніж п'ять тисяч пенсії. А це, погодьтесь, дуже різке падіння, за яке нереально буде вижити. І так, сімдесят п'ять відсотків, яких не вистачає, ви можете собі докласти за рахунок саме недержавного, тобто не державних, а приватних накопичень. І так сталося в світі, що найкращими інструментами для накопичення собі коштів являються страхові компанії життя, які працюють за кордоном і працюють в нас в Україні також. Давайте подивимося, що про це каже Вікіпедія. Це витяг дійсно з Вікіпедії, на якому пише про те, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. І таким чином, відповідно, ми з вами можемо бачити, що в них є хороший капітал на пенсії, і ми можемо його також накопичити. Яким чином? Відкладаючи всього десять відсотків від заробітної плати. Тобто цього буде достатньо для кожної людини з її рівнем життя, для того, щоб накопичити собі хороші гроші. Відповідно, якщо взяти для прикладу сто гривень в день і накопичувати протягом року, то ми собі накопичимо сорок тисяч гривень. І як я вже повторювався, в усьому світі найкращим інструментом для накопичення грошей є саме страхові компанії життя, які дають приватне, які, які дають змогу приватно накопичити собі великий капітал. Давайте подивимося на прикладі. Якщо людина собі відкладає сорок тисяч гривень в рік протягом тридцяти років, вона тоді відкладе собі капітал в розмірі одного мільйона двісті тисяч. І це вже досить непогано. Проте страхові компанії – це фінансові установи, які зобов'язуються гроші всіх своїх клієнтів інвестувати задля отримання прибутку. У нас в Україні закордонні страхові компанії, які працюють, інвестують гроші в внутрішні державні облігації в більшості воєнного характеру і в закордонні банки на позики. Таким чином, отримуючи прибуток, страхова компанія по складному відсотку нараховує з кожним роком вам прибуток також. І за тридцять років приблизно три мільйони шістсот буде чистого інвестиційного прибутку. Плюс мільйон двісті, які ви самі собі накопичили, і у вас буде як наслідок капітал в розмірі чотири мільйони вісімсот тисяч. Ось для чого собі формувати фінансову подушку, ось для чого розумітися у фінансовому плануванні. Ось чому ми сьогодні з вами підняли цю тему. Для того, щоб ви зрозуміли, яким чином ви безболісно зможете забезпечити свій фінансовий рівень тоді, коли більше не будете мати звідки взяти грошей, щоб банально поїсти чи як мінімум дійсно втримати той рівень життя, до якого би ви хотіли прийти на пенсію, або втримати той, до якого ви звикли повсякдень.
Маючи чотири мільйони вісімсот, ви дійсно будете виглядати як ось ці пенсіонери. Ви не будете ловитись за серце, коли будете бачити платіжки по комуналці, ви будете думати, куди вам поїхати для того, щоб відпочити знову. Окрім того, що е, ви накопичуєте гроші, також включена в страхових компаніях страхування життя, яке є також надзвичайно важливим. Страхова компанія виплачує також кошти самому клієнту або сім'ї, якщо раптом щось з ним стається. Смерть внаслідок хвороби або віку сім'я отримує при такому договорі мільйон двісті. Погодьтесь, надзвичайно хороша сума для того, щоб рідні мали змогу <clears throat> якийсь певний час не ходити на роботу, е, психологічно, ментально відійти від того горя, яке сталося, а не як роблять в нас в Україні. На жаль, коли помирає годувальник, дружина їде в Польщу, в Чехію, в Німеччину на заробітки для того, щоб утримати своїх дітей. За кордоном так не роблять, тому що там є страхування. Наші жінки їдуть за кордон, бо там є хороші виплати, пенсіонерам і доглядають за ними. Це ж правда, я ж нічого не придумав. Вот. Така, на жаль, реальність, проте її можна змінити. Смерть по нещасному випадку. Тут подвійна або потрійна сума від тієї, тому що це сталося неочікувано. Також втрата працездатності. три мільйони шістсот тисяч виплачує страхова компанія, коли клієнт стає повністю непрацездатним, звільняє клієнта від проплат, після чого відкладає клієнту на особо-, на особистий рахунок кошти і в кінці виплачує повністю капітал. Коли втрата працездатності часткова, тобто осліп на одне око, чи втратив працездатність на одне рук, на одну руку, чи що б не сталося, але частково, компанія виплачує відсоток від три мільйони шістсот. Також на кожен день є додаткові захисти, такі як травми, переломи, опіки, госпіталізація, онкологія, важкі роди, інсульт, інфаркт, критичні хвороби, операції. Це е, ті ідеї, які ми пропонуємо взяти вам до уваги. Тобто забезпечити себе в майбутньому е, хорошим капіталом і на зараз мати страхування життя, яке забирає всі негативні наслідки від того, що, на жаль, може з вами статись. Ось так. Також є таке, як виплати клієнтам в якості гарантії. Ось ця виплата чоловіку, в якого, на жаль, була онкологія. Можна побачити, він забрав свої кошти там більше, ніж сто тисяч гривень від компанії MetLife. Це виплати від страхової компанії ТАС за переломи, за хвороби, за різного типу тілесні ушкодження, які, на жаль, сталися. Отак виплачує страхова компанія дійсно. Також є дитячі програми, які можна включити, тобто батьки можуть накопичувати дітям кошти за тим самим принципом, замість того, щоб їхати за кордон на заробітки і потім дати можливість нормально своїй дитині жити. Так? Коли ви будете накопичувати кошти, ці потім кошти можна буде використати на хороше навчання в престижному вузі, університеті, купівля машини, квартири, весілля. Абсолютно, що буде, що буде дитина хотіти, те можна буде зробити, головне буде з чим. Паралельно вам не потрібно буде їхати на закордон на заробітки, щоб це все забезпечити.
Тепер, друзі, переходимо до наступного слайду, до того, який вам може бути найбільш цікавим, по який ви сюди прийшли. Це саме бізнес. Це те, що може вас забезпечити на все життя пасивним доходом. А це, повірте мені, надзвичайно унікальна штука – пасивний дохід. Давайте розберемося, яким чином через онлайн ви разом з нами можете почати заробляти додатково гроші, витрачаючи, як я казав у відео, дійсно дві-три годинки часу в день. Це ринок страхування. Як можемо бачити, в Україні страхування ще не розвинуто. Значить, є дуже багато роботи, яку потрібно комусь робити. І той, хто приходить з чимось новим на ринок, получає надзвичайно великі гроші, коли люди починають цим користуватись. Повірте мені. Давайте подивимося. Організація бізнесу. Я вважаю за краще отримувати один відсоток від зусиль ста людей, чим від ста відсотків своїх власних, сказав Джон Рокфеллер. І це надзвичайно мудра фраза, і ми нею користуємося в нашій компанії, тому будуємо принцип також, е, будуємо наш бізнес також за принципом мережі. Проте, для того, щоб запустити мережу заправок ВОК, для прикладу, потрібно надзвичайно великі кошти, потрібні інвестиції. В нас не потрібні інвестиції. В нас потрібно запросити людину в команду для того, щоб разом продавати страхування життя, так, для того, щоб пропонувати ці ідеї людям, для того, щоб заробляти. Тобто побудувати мережу, сітку, проте не з магазинів, а з живих людей і отримувати прибуток такий самий. Давайте подивимося, яким чином працюють страхові компанії разом з посередниками. Я не страхова компанія. Я працюю в компанії-посереднику, будую там свою власну справу. Моя робота – донести до клієнта інформацію, так як я тільки що вам показав. Ми цього всього навчаємо, на початку навіть робимо цю роботу за вас. Коли клієнт потенційний розуміє, що це все дійсно так, як воно є, йому це подобається, він хоче цим користуватися, він розуміє цінність цього, хоче заробляти. Ми заповнюємо заяву, плюс клієнт відкриває собі самостійний рахунок в страховій компанії. Страхова компанія розглядає ці документи, відправляє клієнту поліс. Таким чином, ви отримуєте за проданий договір кошти. Ось так воно все і працює. Для того, щоб у вас цей бізнес виходив, для того, щоб ви були чесні перед собою і перед клієнтами, варто, е, варто користуватись договором для того, щоб ви могли дійсно клієнту продати те, чим ви користуєтесь, щоб ви розуміли зсередини. І потрібно також цього навчитись. У нас проходять в місті Івано-Франківськ дводенні навчання, де ми з нуля повністю навчаємо тих, хто приходить до нас тільки новачків, яким чином правильно робити цю справу для того, щоб у вас все виходило як має бути. Після чого ви будете починати з нами працювати і, відповідно, ми будемо вам допомагати заробляти гроші. Як і які? Давайте дивитись. На початку, на першому рівні, ви будете мати вісімнадцять відсотків за одну продажу.
Тобто, якщо взяти договір на двадцять п'ять тисяч гривень, який ви будете пропонувати своїм друзям, вони будуть ним користуватись, ви за це отримуєте вісімнадцять відсотків, тобто чотири тисячі п'ятсот зразу за одну продажу. Досить непогані гроші. Паралельно ми будемо допомагати вам будувати вашу власну команду, яка буде також для вас з часом пасивним доходом. Ми до цього дійдемо трішки пізніше. Як тільки ви продасте на п'ятдесят тисяч гривень договорів, ви станете другим рівнем. На другому рівні вже відсоткова ставка більша, тобто двадцять чотири, можете побачити. І, відповідно, за ту саму роботу, за проданий договір в двадцять п'ять тисяч, ви будете мати вже шість тисяч гривень особисто. Через в середньому три-п'ять місяців, півроку до року часу ви разом з командою продасте договорів на триста п'ятдесят тисяч. Таким чином ви підніметесь на третій рівень. І от звідси саме дійсно починаються самі класні прибутки. Через півроку, через рік часу, зверніть увагу, це не є довго. На роботі ви до цього не прийдете. Можливо, навіть і, і в подальшому, тобто перспективи не буде, маю на увазі. Тут дивіться, за одну продажу ви маєте тридцять п'ять відсотків. Тобто від любої суми, чи це продажа на сто тисяч, чи продажа на двадцять п'ять, чи на п'ятдесят, тридцять п'ять відсотків від суми ваші. Якщо навіть взяти цей середній договір двадцять п'ять тисяч гривень, вісім тисяч сімсот п'ятдесят. Для когось це півмісячна зарплата, для когось, можливо, і місячна зарплата. І ви, і ви отримуєте ці кошти за те, що продали договір. Це перший спосіб заробітку, тобто продавати особисто. Проте ми більш схильні саме до другого способу, до того, який допоможе вам збудувати пасивний дохід. Тобто будувати команду, ставати її тренером, лідером і допомагати їм розвиватися також в цій сфері і допомагати, відповідно, продавати. Як тільки ваші другі рівні і перші рівні почнуть продавати договори з вашою допомогою, ви за те, що допомагаєте їм, будете пасивно заробляти. Яким чином? По різниці між вашими відсотками. Значить, у вас на третьому рівні відсоток тридцять п'ять, у других рівнів відсоток двадцять чотири. Різниця одинадцять. І все, що здали другі рівні, відповідно сто тисяч, ви множите на різницю в одинадцять відсотків, яка вийшла. одинадцять тисяч гривень ви заробляєте за те, що зробили ваші другі рівні. Так само рахується і за перші рівні. Тобто ви на третьому, у вас відсоткова ставка тридцять п'ять. Першого рівня відсоткова ставка вісімнадцять. вісімнадцять мінус тридцять п'ять, тридцять п'ять мінус вісімнадцять, перепрошую, сімнадцять відсотків ви маєте е, різниці. І саме отих сто тисяч гривень, на яку суму продали ваші одинички, ви також множите на сімнадцять відсотків і маєте сімнадцять тисяч чистого пасивного доходу. Тепер увага, дивіться, друзі, двадцять вісім тисяч гривень за місяць За те, що ви допомогли своїй команді. З часом вони будуть і без вас вже вміти цю роботу робити і стануть абсолютно пасивним доходом. Як тільки ви їх будете вести по кар'єрі, ви автоматично будете зростати по рівнях. Чим вищий рівень, тим більший відсоток. Чим більший відсоток, тим відповідно ви більше заробляєте. Чим більша команда ваша, яку ми будемо допомагати вам формувати, ми будемо вас вчити, як це правильно робити, ви будете заробляти кошти. На восьмому рівні є можливість, якої немає ніде. Це можливість стати співвласником компанії. Тобто, дійсно, на офіційному рівні ви підписуєте договір про співвласництво і стаєте офіційним співвласником компанії і ділите чистий прибуток компанії між всіма співвласниками. Можуть бути запитання у вас, для прикладу, де брати людей, чи зможу я, і де гарантії. Це такі дуже поширені запитання, які є, тому давайте розберемо зразу. Вам не потрібно сто-п'ятсот людей. Вам потрібно знайти всього троє, п'ятьох людей, які захочуть зайнятися цією сферою і допомогти їм знайти також по двох-трьох людей. Тобто починається будуватися сітка, мережа. Та як з магазинів. Побудували один магазин, через якийсь час другий, через якийсь час третій, п'ятий, восьмий в різних містах. І ви, як власник, починаєте отримувати прибуток за те, що ваші магазини продають певний товар чи надають певну послугу. Так само і в нас. Просто замість магазинів у нас люди, які роблять також ту саму роботу. І відповідно ви просто вчите їх повторити вас, зробити те саме, що робите і ви. І таким чином ви будете мати досить-досить хороші результати. Тобто не треба багато, треба трьох-п'ятьох і навчити їх тому, що ми навчимо вас. В подальшому, чи зможу я? Насправді зможе кожен. І не кожен, хто думає, що він не зможе, також зможе. Тобто треба попробувати, потім вже будете вирішувати, чи ваше це, чи не ваше. Проте реально зможе кожен. Питання такі дуже цікаві тут є, які просто потрібно задавати людям для того, щоб все було окей, щоб вони розуміли, чи буде колись шістдесят, чи хочеш бути бідним чи бідною, і що люди для цього роблять. По факту нічого ж не роблять, вони чекають пенсії, просто сидять і чекають, а її не буде. І потрібно це людям доносити. І коли люди будуть це розуміти, вони будуть брати договори, будуть ставати з страховою компанією партнерами, і ви будете заробляти. Тобто ці три питання і пояснити дитячий малюнок на пальцях, це зможе абсолютно кожна людина. А це є основа нашої роботи. Більше не потрібно придумувати нічого. Іде гарантії. Також такий цікавий е, пункт. Тобто хочу показати вам офіси страхових компаній, е, для прикладу MetLife. Це американська компанія, яка більше ніж сто п'ятдесят років, працює більше ніж в сорока країнах світу. Наш в Україні стратегічний партнер в Україні працює також уже більше двадцяти років. І дивіться, який прекрасний офіс в Америці, центральний офіс.
компанії MetLife. Це офіс в Індії, це офіс в Мексиці, два гарних великих перевернутих трикутника на фоні таких низеньких маленьких будинків. Це офіс Португалії, Іспанії, Угорщини і також України. Для чого я вам показав ці всі е, офіси? Для того, щоб ви зрозуміли, що ця компанія прийшла працювати не роки і працює багато в яких країнах. Вона не прийшла з наміром когось кинути, когось намахати. Не знаю, що люди можуть думати, проте кожна людина різна, кожна думка різна. Це має давати розуміння, що це дійсно надзвичайно велика корпорація, яка прийшла допомогти людям, в першу чергу, зайнятися тими проблемами, які в них є, і вирішити їх. Ось таким чином компанія працює вже більше ніж в сорока країнах і в Україні працює також. І пропонує нам, як фінансовим консультантам, допомогти в цьому, платячи гроші за те, що ми приводимо людей саме в страхову компанію і будуємо свій бізнес разом з ними в партнерських відносинах. Наразі, друзі, у мене по презентації все.